Вітаю, друзі! Публічний конфлікт між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і його вже тепер колишнім старшим радником і колишнім очільником департаменту ефективності уряду, мільярдером Ілоном Маском, триває ось уже декілька днів. Якщо бути точним, то від 5 червня. І цей конфлікт, він не просто триває, він активно роздмухується і активно розгортається, привертаючи увагу все більшої і більшої кількості представників світових засобів масової інформації. Треба сказати, що не тільки їх. На цей конфлікт змушені реагувати і коментувати політики найвищого світового рівня різних країн, наражаючи себе, звичайно, на небезпеку. І тут мова не тільки про звинувачення у втручання у внутрішні справи Америки. З огляду на міжнародну політику адміністрації Трампа можна наразитися і на 100%, навіть на 300% мита. Але повертаючись до Ілона Маска. Фігура Ілона Маска ніколи не була позбавлена уваги засобів масової інформації взагалі. Особливо його діяльність висвітлювали починаючи з 20 січня 2025 року, як Ілон Маск увійшов до команди Дональда Трампа і очолив ось цей департамент ефективності уряду, обіцяючи заощадити мільярди, сотні мільярдів доларів. Але найбільшої уваги Ілон Маск заслужив ось в останні <clears throat> місяці травня, тому що збіг його термін перебування в адміністрації Дональда Трампа. Очевидно, були якісь часові обмеження, і 30 травня урочисто, без будь-яких скандалів, ну принаймні зовнішніх, Ілона Маска випроводили із Білого дому. В принципі, вже тоді експерти і журналісти відреагували на безславне перебування Ілона Маска в овальному кабінеті, в команді Дональда Трампа, тому що ніяких особливих таких результатів йому не вдалося досягнути, тому що мова йшла про сотні мільярдів доларів, можливо, навіть і трильйони доларів, які мали заощадитися на виплатах, на утриманні уряду і урядових програм. Ось така була задача поставлена Кілька серйозних скандалів, бійки в тому числі. Виявляється, в квітні Ілон Маск бився з міністром фінансів Скоттом Беннесом, якщо я не помиляюся. І більш нічого такого за Ілоном Маском не було. Але це все було приховано. І тут раптом 5 червня розгортається дуже серйозний скандал. Чому ми повинні, чому я вирішив прореагувати на ці події? Витримавши паузу, вивчивши ситуацію, щонайменше там з кількох причин. Ілон Маск погрожує Дональду Трампу імпічментом. І у випадку імпічмента Дональда Трампа, таке може бути, його місце займе віце-президент Джеймс Венс або Джей Ді Венс. Окрім того, Ілон Маск може почати фінансувати внутрішню опозицію в республіканській партії проти Дональда Трампа, в тому числі і на нашу користь, або навпаки. От хоча б дві причини, по яких ми повинні звернути увагу на цей конфлікт. Але це ще далеко не все. Культура цього конфлікту надзвичайно низька, тому що, поки що ніхто такого не може пригадати, що публічно такі от персони, як президент країни і його старший радник, на такому рівні вели дискусію. Причиною конфлікту це прекрасний законопроект, як його називає Дональд Трамп. Мита, я на ньому зупинюся, і ще там якісь речі пов'язані з бюджетом. Це причина конфлікту. Але Маск звинуватив Трампа у педофілії, а перед цим Трамп дозволяв собі називати там Маска наркоманом. Ну, можна собі так уявити. Отже, я не буду абсолютно аналізувати чи щось там розбиратися в цих от всіх справах їх підводних і темних. Я хочу дати відповіді на 5 запитань, які я собі сформулював і зараз зачитаю. Вони надзвичайно важливі. Запитання номер 1. Яка природа конфлікту Трампа і Маска? І це їх особистісний конфлікт, чи це політичний конфлікт? Це люди одних політичних поглядів, але вони егоцентристи, і в рамках от конкуренції міжвидової, між особистісної конкуренції, якщо бути точним, посварилися.
Або це щось ще інше. Можливо, вони були тимчасовими союзниками. Це перше питання. Запитання номер два. Це світогляд та ідеологічна платформа Маска і Трампа. По-перше, чи є у них світогляд і чи є ідеологічна платформа? Можливо, там є розбіжності. Запитання номер три. Чи залишиться Маск у політиці і як це вплине на політичне життя Сполучених Штатів Америки? Чи почне Маск створювати так звану третю політичну силу в Сполучених Штатах Америки? Запитання номер 4. Союзники та політичні попутники Ілона Маска. Мається на увазі Марко Рубіо і Джей Ді Венс. Я передивився дві програмних доповіді. Це, виявляється, ну, вони публічні, але неофіційні. І записані були десь з коліна і оприлюднені, не знаю, аматорами чи, ну, не журналістами, коротше кажучи. Там є про що поговорити. І запитання номер 5. Чим закінчиться конфлікт Маска і Трампа? Чи оголосять імпічмент Трампу і чи буде такий сценарій корисним для України? Отже, я почну з першого і дуже коротко і стисло хочу дати відповідь на запитання, яка природа конфлікту. Причину ми знаємо. Це законопроект, прекрасний законопроект. Що це, до речі, от важливо, що це за законопроект? Це законопроект, який передбачає скасування субсидій, скасування дотацій на електромобілі для Ілона Маска. І Ілон Маск постав як видатний бізнесмен за демократів в рамках зеленого переходу і декарбонізації, в рамках зменшення викиду СО2. Це треба загалом розуміти. І він, коли заступав в команду Трампа, то, очевидно, він розумів наслідки цього всього. Цей законопроект передбачає різке зменшення податкового навантаження на мільярдерів і на індустріалів, в зв'язку з чим формується ще більший дефіцит бюджету і борг Сполучених Штатів Америки. Отже, я міг би зарахувати Ілона Маска до політиків і до ідейних людей, якби Ілон Маск свідомо пішов в команду Трампа, знаючи, що буде цей законопроект, більше того, якби Ілон Маск прийняв участь у розробці цього законопроекту проти себе, тому що головний принцип – це зменшити бюджетні витрати.
І взагалом відійти від цих дотацій. По-моєму, 7,5 тисяч доларів за кожен електромобіль держава доплачувала. Хто купував цей електромобіль? Ну, 7,5 тисяч доларів йшло з бюджету для Ілона Маска. Я не помітив такого. І більше того, поведінка Ілона Маска показує, що він явно якби не є ідейною людиною. Тому що він точно і чітко знав, для чого він йде в цю команду. І виникає запитання, як таке може бути? От поєднання найключовіше, ось цей департамент ефективності уряду, зменшення витрат бюджетних грошей. Чому Ілон Маск пішов туди? Я даю відповідь на це запитання. Тому що Ілон Маск пішов туди і створив цілий департамент ефективності уряду для того, щоб витягнути гроші з утримання насправді великої кількості державних службовців, а також непотрібних програм, які демократи, USAID і таке інше, щоб забрати ці гроші не тільки на електромобілі, а в тому числі і на космічні програми. Ілон Маск не може існувати без бюджетних грошей. В цьому проблема, тому що він рухається, випереджає час. І для того, щоб реалізовувати свої проекти, йому потрібні бюджетні гроші. Це не ширпотреб, це не якісь речі, які повсякденного вжитку. Це не те, що оцінить ринок. Ринок цього не оцінює. Він не може жити без бюджетних дотацій. Це важливо розуміти. Ілон Маск для того туди пішов. Тепер щодо його світоглядних речей. Світоглядні речі дуже чітко були проявлені в його подкасті, який він сам записав з Аліс Вайдель. Це лідер АФД, Альтернатива для Німеччини. Коротко, що говорив Ілон Маск. Ілон Маск говорив про те, що планета пережила вже 5 якихось там катаклізмів. І обов'язково буде ще шостий. І він намагається врятувати людство. Людство – це ті, хто має гроші. Треба не забуватися. І їх всіх виселити на Марс. Ілон Маск дотримується світоглядних переконань. Він так вважає, що цивілізація не може бути однопланетна. Люди не можуть жити на одній планеті Земля. Потрібно дві планети – Марс і Земля. Він обрав Марс. Міг ще якусь обрати планету. Це задача, він цим живе. Так, він курить коноплю, напевно, або вживає ЛСД. Але він так мислить і він так щиро вважає, що так треба робити. Маск має Це світська людина, яка має таку ментальну химеру, порятунок людства. Дональд Трамп теж світська людина, він не релігійна людина. Він робить, може, вигляд, що він релігійна людина, який вірить в велич Америки. Він вважає, що потрібно повернути індустрію і забезпечити процвітання. Так вони мислили. Їм потрібні ресурси і виробництво. Ресурси і виробництво. Не випадково Борис Джонсон порекомендував, знаючи їх світоглядні орієнтири, Зеленському запропонувати оці мінерали, рідкісно земельні метали. Це їх бачення. Я коли буду говорити про програмні доповіді Джей Ді Венса і Марко Рубіо, там все коротко я скажу. Отже, все, на цьому кінець. Як вони зійшлися, яка платформа була, чому вони... Ну, очевидно, Ілон Маск дав гроші, розраховуючи на те, що дотації збережуться. Просто ці гроші заберуть з програмі проєктів демократів по гендерній рівності, по ненасильницькому спротиву і все, що вони витрачали. І це піде на космос і на його розуміння ситуації. Таке бачення. Друге запитання. Світогляд та ідеологічна платформа Маска і Трампа. Я фактично на неї відповів вже. Номер 3. Чи залишиться Маск у політиці і як це вплине на політичне життя США? Чи почне Маск створювати третю політичну силу? Я <laughs> передивився Латиніну і Арестовича, ну, п'ятий проект і третя політична сила – це щось от звідти. Маск не створить ніякої третьої політичної. Він не політик взагалі. Він може організувати якусь кількість людей. Ну, Арестович буде в його партії, можливо, Латиніна. Ну, троє вже є. Ну, я не думаю, що там навіть Кертіс Ярвін буде, чи ще там хтось. Тому що ці люди іншу цілі переслідують. Коли я дійду до Венса, я поясню, які вони цілі переслідують. Запитання номер 4. Союзники та політичні попутники Ілона Маска. Марко Рубіо, Джей Ді Венс. Найважливіший пункт. Коли я переслухав кілька їх програмних доповідей, я зрозумів одну просту річ. Ці люди переживають те, що ми переживали в кінці 80-х, на початку 90-х років. Коли скасовувалася стаття номер 6, по-моєму, Конституції Радянського Союзу про скеровуючу цю роль партії КПРС і ідеологію. Тоді в усіх університетах просто зневажалась будь-яка ідеологія і говорилося про те, що ми повинні жити прагматичним життям, і природа людини не ідеологічна, а виключно практична, прикладна. І людина прийшла в цей світ для того, щоб накопичувати матеріальні блага і жити в системі координат вигідно-невигідно. Цим червона лінія проходить особливо в Джей Ді Венса і в Марко Рубіо в тому числі. Вони всі намагаються звільнитися від ідеологічного навантаження і ідеологічного спадку, який їм передали їхні батьки. І говорили про те, що необхідно будувати на базі цінності свободи, стосунки, економічні в тому числі, ліберальні, там, ринок вільний і так далі, і тому подібне. І боротися з комунізмом. Джей Ді Венс і Марко Рубіо говорять, що ідеологія їм не потрібна. Їм потрібно дві речі – це ресурси і індустрія. І найголовнішою цінністю є динаміка. Американці люблять динаміку і постійне зростання. Навіть не особистий добробут, а динаміку. Вони хочуть бачити, що вони динамічно, динамічно, динамічно розвиваються, накопичують, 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 тому що в них є така потреба. Все, крапка, більше нічого. На цьому побудована вся їхня концепція. Ключове, я ще раз підкреслюю, побудувати систему координат вигідно-невигідно і звільнитися від будь-яких ідеологічних нашарувань. Оця надбудова не потрібна. Це те, що ми переживали в 1991 році, коли говорили, що ніякої ідеології, ідей не потрібно, нічого. Потрібно розвивати економіку і добробут, і все, більше нічого. Ну і, звичайно, безпека у них тут є, тому що багато все було розподілено. Який ще можна зробити висновок? Неоконсерватори приймали ще більшу, мені здається, роль в ковідній істерії і в намаганні створити нові інструменти для керування, управління там, плебсом, людьми, там, планетою і так далі. І збереження себе при владі. Джей Ді Венс – представник неоконсерваторів, це не неоліберали. І вони борються нібито з головним у них опонент або ворог там ідеологічний, це глобалісти, це ті, які зробили глобальну економіку і перевели виробництво туди. Все. Щось мені дуже нагадує критику КПРС, які відправляли на Кубу ковдри, згущене молоко і підтримували режими в Анголі, в Північній Кореї, в Ефіопії, в африканських країнах, вчили в'єтнамських студентів, Патріса Лумумби, оці всі університети, програми. Все це треба згортати, все це не потрібно. На таких позиціях стоять Джей Ді Венс і Марко Рубіо. Це щоб всі розуміли. Немає там взагалі, ну, за етику мова не йде. Вони цим не займаються, це взагалі, ну, не їхні. Запитання номер 5. Чим закінчиться конфлікт Маска і Трампа? Чи оголосять імпічмент Трампу і чи буде такий сценарій корисним для України? Картковий будинок, серіал, який цей сценарій програвав. Очевидно, є такі розрахунки у них, що Трампа можуть вигнати. Звичайно, ні Джей Ді Венс, ні тим більше Марко Рубіо не буде приймати участі в роботі проти Трампа. І це публічно такого не буде. Якщо Трампа якимось чином там усунуть через імпічмент, я не можу сказати, що Джей Ді Венс це буде краще, ніж Дональд Трамп. Мені здається, що гірше. Ну, це моя точка зору. Тут в такій моделі я не бачу тут користі від імпічменту Трампа і від приходу Джей Ді Венса до влади. Це Арестович в квадраті або, може, навіть і в кубі. Чим закінчиться конфлікт між Маском і Трампом? Я би не скидав повністю Ілона Маска, тому що це все-таки не наші олігархи, не ці люди, які щось десь намутили і схеми робили. Попри те все, що він десь там придбав цей бізнес, що він його не створював, Маск. Ну, Маска не можна порівнювати ні з Коломойським, ні ще з кимось. Маск здатен на серйозні дії. У нього немає бази, немає соціальної бази під його структуру і партію. Він може тільки скористатися частиною рейганістів, тобто республіканців. Можливо, вони зрозуміють, якусь користь побачать в цьому. І, в принципі, всі розумні люди розуміють, що те, чим займається Маск, воно не може існувати без державних дотацій. На це потрібні. Ну, якщо стати на бік американського і політика, і обивателя, то це, в принципі, зрозуміла річ.
Я слабо вірю, звичайно, що Маск створить якусь там політичну партію і третю силу. Може дуже серйозно попсувати нерви Дональду Трампу. І хоча я, звичайно, більше схильний, що Трампу вдасться втриматися на посаді, тому що політик завжди переможе бізнесмена. Маск зовсім не політик. Він багато чого не вміє, не знає, хоча ресурси у нього є, і завзяття є. Ось, і він вживає речовини, які надають йому багато енергії, я так бачу. І він не полишить це все. З іншого боку, Трамп не пробачить таких речей. Тобто звинувачувати президента в педофілії, натякати на якісь плівки і погрожувати фактично Дональду Трампу, ну, це вже серйозно дуже. Такі речі, це вже особистісний конфлікт, такі речі зазвичай не пробачаються. А чи зможе досягнути Трамп знищення імперії Маска? Я думаю, що в Сполучених Штатах Америки це зробити дуже складно. Очевидно, що Маск просто відкотиться назад і почне щось фінансувати, когось фінансувати. Можливо, реанімувати або виховувати щось нове в республіканській партії. Я не вірю ні в яку третю силу поки що. І цього всього не буде. Можливо, нам вдасться використати Маска у протистоянні проти Росії, проти Путіна, але це опосередковано, тому що у Маска така сама проблема з головою, як і у Трампа щодо ставлення до Росії. Ну, це так би я не охарактеризував цей конфлікт. Все інше, закінчуючи вже цей відеоблог, всі оці звинувачення і всі їхні темні сторони їх життя не заслуговують на увагу в даній ситуації. Це вони заслуговують на обговорення і в рамках обговорення консервативної ідеї, так, але це до нас, до України не має там ніякого значення. Для жовтої преси, для білду, для якихось таблоїдів, можливо, має значення. Для нас це особливого значення не має. На цьому все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.